Річ не просто у пігулці, що вбила багато людей. Все серйозніше. Як ми до цього дійшли? На мій погляд, хтось у цій родині зрозумів, що заробіток у медицині залежить від продажів і маркетингу. Він знав, що твій товар настільки хороший, наскільки добре ти про нього розказуєш. Я б хотів створити зневолювання, що асоціювалося з кращим життям. Yeah, Та що важливіше, як це сказати? Токсикон повернув Повернув. Починати із ним спокоюся, і ви його продаватимете, і продаватиметься. Продавати надію найвразливішим. Це це хвороба іншого рівня. Допоможи цієї миті все це ще можна було зупинити. Просто сказали ні. Ні. Будь ласка, благай. Поєднав дві найсильніші наркотичні речовини. жадівні та опі. І коли ти це розумієш? І світ назавжди зміниться.